Все? Красавица. А які баби старі, по 70 років уже, ой, які його.
Жительки Слобідки прибираються у вишиті сорочки. Вишиванці Єлизавети півстоліття.
Оце я вишила за тиждень цю сорочку, за 6 вечорів. Ну, того, що тут зовсім мало того, вишивка мала, прошва, як то кажуть, бачите.
Саму сорочку зшивала окрема людина, яка зналася на шитті. Тоді таких називали модистками.
Вона обшивала усіх. Бо їх вони важко шиється, бачите, тут ось і клиночок ушивається, і тут і знов перешивається. От тепер так не пошиє сорочку, кроме буде дивитися по цим старим, а сам не пошиє. Береш лоскут полотна і вишиваєш на їм, а тоді вже несеш, і вона і шивається, у рукави шиває, ушиває.
Єлизавета вишивала сорочки не лише собі. За звичаєм у Слобідці невістка мала на другий день весілля приготувати свекрусі подарунок.
Невістка дорить свекрусі подарок. Дадільна, спідниця і хвартух. Оце одяють. От приходить, приводить на завтра, подарки дає і одягає свекруху.
Подарки давала.
І свекруха пляше в їй, одячує невістці.
Ольга вбирається у материну сорочку.
Мамина теж. У мене їх три. Це двоюродного брата жінка дала мені цю сорочку. Ну, це вже комплект вийшов із двох сорочок одну зробили.
Всі три різні за кольором та візерунками. Зберігає жінка і вишиті рушники.
Це свекруха вишивала. А це я під руководством свекрухи. У мене свекруха була, рисувала, ну, малювала все її ізділля.
Рисовки робила.
Рисовки робила вона все, всі ці робила. Ну, під її руководством вже вона розказувала мені, де що, як там квітку розшити, де листок як лучше. Вона картини вишивала. Це картина одна, і це її теж друга.
Щоб більше людей змогло подивитись на старовинні роботи колишніх сільських майстринь, жінки приносять сюди, у сільську світлицю, вишитий одяг. Цю хустку вдягали століття тому.
Моєї свекрухи, так сестра Шабалтасовки, вона вишивала, це вона мені дала. І я її сохраняла довго-довго, в сундуку сохраняла, та й витягла, кажу, ну чого воно буде валятися там? Може, є 100 років, ну, може, більше.
О, все, садись, іди.
А мама йшла в їй замуж. Це вишивала баба, це мама, а це моє ізділля. Баба придане готувала внуці.
Це для на ікону.
Це для Бога.
Ой, для бажника.
Це для Бога.
А тепер уже ж ми його бережемо для внуків, хай буде.
Наталія захопилася збереженням сільської спадщини кілька років тому. Свою зелену садибу прикрашає предметами побуту своїх бабусь та прабабусь. Тут є й вишиванки, які потрапили до її рук випадково.
Ось, бачите, які. Оце такі сорочки.
Знайома їй розповіла про закинуту хату в сусідньому селі.
Чоловіку кажу, поїхали, подивимось, що ж там є. О, ну, відправила його на горище туди, він <laughs> скриню там стояла скриня. І в тій скрині було таких сорочок, ну я не знаю, мо півтора десятка таких сорочок. Ну, попитати мені нема в кого, бо вже немає не бабусь моїх, нема нікого. Ну, я думаю, що це вони такі були повсякденні сорочки, отакі вони їх носили. І бачите, вишивка ж вона стара, стара, стара.
Сорочки жінка вимочила, відіпрала, бо були, розповідає, в дуже поганому стані. З тієї колекції на дворі в садибі рушник.
Цей рушничок теж знайшла в скрині на горищі, витягла. О. Так би й пропав. Ну, теж постирала, прогладила. І оце як на літо я його сюди вивішую. Тут воно і дощами миється, і під сонцем сохне. І ви ж дивіться, вже він 2 роки отак висить літом, і іменно що нитки ж, вони ж не вицвітають.
Жінка хоче зберегти спадщину для дітей та онуків.
Як без вишивок. Бо щас такого немає. Щас що? Ну, оце на мені. Ну що воно? Воно фабричне. Воно йде проштамповане у сотнях екземплярів. А це ж кожна вишивка, кожен рушник, кожна сорочка – це все індивідуальне. Ви ж другої такої вишивки не знайдете ніде.
У місцевій школі є також кілька старовинних вишитих сорочок.
Вони досить давні, ось бачите, ми їх трохи підшивали, після прання вони все одно далі рвуться, тому ми їх уже на даний момент не чіпаємо. Вони ось такі у нас. Фартушок, правда, досить гарно зберігся, можете побачити. Ось, і ця сорочка більш-менш також збереглась. Намисто це також передавали люди. Воно більш схоже на якісь ялинкові прикраси, але, ну, як нам сказали, що це ось таке одягали.
В бабусиних, прабабусиних сорочках діти виступають на концертах. Зараз молодь в селі вишиванки здебільшого купує. Директорка каже, у 2014-му просили батьків, щоб на це свято придбали дітям вишиванки. Тоді купували як на конкурс, у кого гарніша. Зараз і просити не треба.
Взагалі не говоримо, але у кожної дитини вишиванка є. Я знаю, у кого є в сім'ї дітки рік, два, три, і то купують дітям своїм вишиванки, щоб вони ходили у вишиваночках.
Гарні.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.